Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо роботу постійної комісії Сатанівської селищної ради з гуманітарних питань. На комісії присутні члени постійної комісії, секретар Сатанівської селищної ради. Прошу проголосувати за те, щоб розпочати роботу комісії. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. На розгляд комісії виноситься питання про затвердження положення органу з питань охорони культурної спадщини території Сатанівської селищної територіальної громади. До слова запрошуємо начальника відділу освіти, культури, молоді і спорту Пунду Вадима Дмитровича.
На сесію виноситься питання про затвердження положення органу з питань охорони культурної спадщини території Сатанівської селищної територіальної громади. Саме положення містить в собі загальні положення. Це перше. Пункт один один. Орган з питань охорони культурної спадщини, далі орган є постійно діючим дорадчим органом Сатанівської селищної ради та створеним у межах штатних працівників відділу освіти, культури, молоді та спорту Сатанівської селищної ради та залучених фахівців в галузі охорони культурної спадщини за договором. Пункт один два. Орган з питань охорони культурної спадщини є підпорядкований селищному голові, підзвітним підконтрольним виконавчому комітету Сатанівської селищної ради. Пункт один три. Орган є спеціальним уповноваженим органом охорони культурної спадщини і здійснює управління в сфері охорони культурної спадщини на території Сатанівської селищної територіальної громади. Пункт один чотири. Орган у своїй діяльності керується основним законом України, це Конституція України, законами України про місцеве самоврядування, про охорону культурної спадщини, про охорону археологічної спадщини, постановами Верховної Ради України, указами і розпорядженнями Президентом, Президента України, постановами і розпорядженнями Кабінету Міністрів України, а також актами місцевого самоврядування, начальника, наказами начальника відділу освіти, культури та спорту Сатанівської селищної ради в межах його компетенції. Основні завдання. Пункт два один. Орган утворений для забезпечення правових, організаційних, соціальних та економічних відносин у сфері охорони культурної спадщини з метою її збереження, використання об'єктів культурної спадщини у суспільному житті, захисту традиційних Характеру середовища. Пункт два два. Основними завданнями є органу є перше – реалізація основних напрямів державної політики в галузі охорони використання об'єктів культурної спадщини. Пункт два два. Проведення аналізу стану галузі охорони культурної спадщини, організація і опрацювання основного порядку програми охорони культурної спадщини. Пункт два три. Вжиття заходів для забезпечення наукового вивчення, облік, консервацію, реставрацію, реабілітацію, <clears throat> музеїфікацію, ремонт та пристосування об'єктів культурної спадщини. Пункт два чотири. Здійснення на території Сатанівської селищної територіальної громади контролю за виконанням закону України про охорону культурної спадщини. Повноваження. Орган має наступні повноваження. Пункт один. Забезпечення виконання закону України про охорону культурної спадщини, інших нормативних правових актів про охорону культурної спадщини на території громади. Пункт два. Подання пропозицій органу охорони культурної спадщини вищого рівня про занесення об'єктів культурної спадщини до Державного реєстру нерухомих пам'яток України та відповідно внесення відповідних змін. Пункт три. Забезпечення юридичним і фізичним особам доступу до інформації, що міститься витяг Державного реєстру. Пункт чотири. Забезпечення дотримання режиму використання пам'яток місцевого значення. Пункт п'ять. Забезпечення захисту об'єктів культурного, культурної спадщини. Пункт шість. Організація розроблення відповідно програм охорони культурної спадщини. Також передбачається цим повноваженням надання висновків щодо відчуження та передачі пам'яток місцевого значення їх власниками чи уповноваженими ними органами, іншим особам у володіння, користування або управління, укладання відповідних охоронних договорів на пам'ятки в межах повноважень. Права та обов'язки. Для реалізації завдань і виконання повноважень, передбаченим цим положенням, орган має право залучати спеціалістів інших виконавчих органів міської ради, підприємств, організацій, об'єднань для розгляду питань, що належать до їх компетенції.
Члени органу зобов'язані дотрим- дотримуватися принципів наукової сумлінності і об'єктивності у роботі. Всі рішення приймаються колегіально. Керівництво та структура. Орган набуває, здійснює права та обов'язки через відділ культури, молоді та спорту Сатанівської селищної ради в межах їх компетенції. До складу органу входять штатні працівники відділу, а також при необхідності фахівці в галузі охорони культури, культурної спадщини за згодою. Чисельність їх та зміни затверджуються положенням, рішенням селищної ради. При органі можуть бути утворені наглядова, консультативно-методична рада. Відповідальність. Члени органу повинні сумлінно виконувати свої обов'язки, шанобливо ставитися до громадян, керівників, співробітників, високої культурної культури спілкування, не допускати дії, вчинків, які не можуть зашкодити його інтересам чи негативно вплинути на репутацію ради, їх виконавчих органів та посадових осіб. Члени органу несуть відповідальність згідно чинним законодавством. Зміни і положення вносяться в порядку, встановленому для його прийняття. Зміни та доповнення до положення можуть бути внесені із змінами приведення положення у відповідність з вимогами чинного законодавства. У мене все.
У когось є запитання? Хто <clears throat> за те, щоб, дякую, Володимир Дмитрович, про, за, щоб затвердити, по, реком-, так, рекомендувати сесії затвердити положення органу з питань охорони культурної спадщини території Сатанівської селищної територіальної громади. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Дякую всім за роботу.